Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні наше заняття буде присвячення охорони безпеки життєдіяльності людини. І тема заняття нашого – дорожні знаки, світлофор. Але на початку заняття я хочу вам почитати віршик. Послухайте, будь ласка. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Якщо правила ти знаєш, щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де узятися біді? Діти, про що цей віршик? Чи зрозуміли ви з цього віршика, яка тема нашого заняття? Ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Ви всі люди, великі і маленькі, одразу ж, як тільки виходите з дому, стаєте пішоходами. Як ви гадаєте, чи легко бути пішоходом? Треба обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху, щоб не потрапити у біду. Подивіться, будь ласка, на картинку. Намальована вулиця. Є дорога, є пішоходи, які ходять по тротуару, жіночка з собачкою, дитина, яка вийшла зі школи. Вона не на проїжджій частині. Людина, що читає на лавочці, вона на тротуарі знаходиться, на пішохідній доріжці. Є людина, що переходить, але правильно переходить по зебрі, доріжці, яка дозволяє переходити дорогу по проїжджій частині. Скажіть мені, будь ласка, а чим відрізняється пасажир, водій та пішохід? Подивіться, пасажир – це людина, яка користується транспортом і знаходиться в ньому. Бачите, вони сидять. Але не причетна до керування. Вони не керують, керують водій. Водій – це людина, яка безпосередньо керує транспортом. Автобусом або машиною. Ось в мене тут таксист, який відповідає за те, що він веде транспортний засіб. І пішохіди. Пішохіди – це люди, які пересуваються пішки по доріжках. От дітки йдуть до школи. Або можуть користуватися велопішохідними доріжками, де можуть їздити і велосипеди. Та хоч вони і різні, для них, для всіх існує одне головне правило – правила дорожнього руху. Подивіться, будь ласочка, Скільки багато існує дорожніх знаків. Приберу я пішоходів. Подивіться, скільки їх багато. Є знаки з червоним кольором, є з синім. Червоний колір попереджає водія або пішохіда про небезпеку або те, що з ним може трапитися далі. Він попереджаючий знак червоного кольору. Синій колір дозволяє рухатися водіям або транспорту, або пішоходам по доріжкам, як по проїжджій частині, так і по пішохідній. Знак «Діти» обережно для водіїв, залізничний переїзд без шлагбаума, залізничний переїзд із шлагбаумом, доріжні роботи, рух на велосипедах заборонено червоним кольором, рух пішохідів заборонено, рух заборонено, світлофорне регулювання. Зупинку заборонено взагалі, бачите хрестик. Є пішохідний перехід синього кольору, що дозволяє рухатися людині, доріжка для велосипедистів, доріжка для пішоходів, місце зупинки тролейбуса, підземний пішохідний перехід, місце зупинку трамваю, телефон, де можна подзвонити. Ми з вами не будемо розмовляти про всі знаки, але роздивимось деякі з них. І перший знак – це рух пішоходів заборонено. Належить до групи заборонених знаків. Він забороняє пішоходам своїм червоним кольором рухатися, бо там є місця небезпечні для життя. Підземний пішохідний перехід. Ось який жовтого, синього кольору. Білий силует людини спускається по сходинках. Належить до групи інформаційно-вказівних знаків, показує, в якому місці людина може безпечно перейти дорогу під землею. Світлофорне регулювання, наш улюблений світлофор. Віддає накази пішоходам і транспорту за допомогою своїх чарівних кольорів. Червоний колір забороняє рух, жовтий активізує увагу водіїв або пішоходів. І на зелений можна спокійно переходити або їхати, в залежності від того, яка ситуація на роботі, транспорту або пішоходам. Давайте трохи відпочинемо. Вибачте, ще один знак. Знак для велосипедистів, наказовий знак дозволяє рух тільки на велосипедах чи мопедах. А тепер ми трохи відпочинемо.
Увага на мене. Фантазувати я не лінюся. На тракториста перетворюся. Трактор мій зранку в поле працює, землю оре, до посіву готує. На машиніста перетворюся, потяг мій їде, день і ніч мчиться. Ще я помрію, пофантазую, в мріях своїх корабля поведу я. Полинь, кораблю, ти по гладі морській. Я капітан, я відважний такий. Добре відпочили, розумнички. Ну а наостанок трохи пограємо в гру «Знайди зайвий знак». Подивіться, будь ласочка, на знаки. Тут три лінійки, вистроєні знаки. Давайте їх роздивимось. Попереджаючий знак, дозволяючий, попереджаючий, попереджаючий. Який з цих знаків зайвий? Доріжка для велосипедистів. Бо він один дозволяє рухатися велосипедистам. Ці – ні. Далі. Попереджаючи, попереджаючи, дозволяючи, попереджаючи. Який з цих знаків зайвий? Підземний пішохідний перехід. Бо він дозволяє перейти дорогу під землею. Дозволяє, попереджає, дозволяє, дозволяє. Який з цих знаків зайвий? Рух пішоходів заборонено. Бо ці всі дозволяють рухатися або позвонити, і тільки ось цей не дозволяє людині йти далі. Ну, я з вами прощаюся. На все добре. Гадаю, вам було цікаво. До побачення, до зустрічі!